Питання, але чому Міхаель, тобто Лайтман, каже у одному з своїх передач, що потрібно лише у групі десять осіб сакральне число, лише там працювати і віддавати, тому що енергія буде синергувати між ними. Абсолютно правильно він каже, і я вам підтверджую, що коли я це кажу, то і в мене є така десятка, з якою я працюю кожен день. Але я розумію, що не у всіх людей це є, і ви не всі ще до цього готові. І це, в принципі, закони Всесвіту, вони працюють по відношенню до інших людей на кожному рівні. Так, у вас є люди, з якими ви співпрацюєте, звичайно. Вони... Проблема є в тому з іншими людьми, просто з людьми, не з тими, які ось в умовній цій, як називається у нас, десятці. Проблема в тому, що ці люди, просто всі люди ось на вулиці, так, весь світ, вони просто не розуміють цієї роботи. Ви не зможете з ними побудувати відносини зворотні. Тобто навіть якщо ви будете йти їм на зустріч, навіть якщо ви будете від щирого серця, ну, пробувати це зробити, вони не сприймуть це. Тобто вони не зрозуміють, що ви від них хочете, бо вони не дозріли, в них немає ще там необхідного розвитку, як у вас. І тому з ними буде дуже важко і неможливо навіть. Але навіть те, що ви для таких людей будете намагатися вийти якось з себе, просто якщо вам погано, вийдіть до інших людей, зробіть для них щось, то ви вже відчуєте різницю, ви вже відчуєте зміну стану. Звичайно, ви не зможете з ними будувати, ну, так, це настільки глибоко та серйозно, якби ви це могло, могли робити з людьми, які можуть це сприйняти і у відповідь вам. І тоді синергія – це ж коли всі разом, розумієте, будують цей потенціал. Це ж не те, що ви вкладаєте, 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 а люди нічого не роблять. Ну це не можливо, це не синергія, це ви просто робите. Розумієте? А синергія – це коли всі вкладають. Так ось вам потрібно ж, ну, щоб це, знаєте, акумулювався цей, цей заряд, ця енергія. Ну, для того вам потрібні люди, які можуть це робити з вами. Ось тому так Міхаель Лайтман і каже, все вірно.